Навіть не знаю, як це пояснити, але при рівних завданнях, рівній кількості сну, рівних умовах результати, коли я проводжу свій експеримент челендж, набагато вищі, ніж коли я його не проводжу. Хоча, здавалось би, роблю все однаково. Тому можна зробити висновки, що для того, щоб отримувати кращі результати, потрібно робити ці челенджі постійно. Як скінчився перший, відразу починати інший. І не робити такі паузи, як я зробив цього разу. І протягом майже 2 тижнів після того, як закінчився мій попередній челендж, я вирішив зробити паузу і відразу просів по результатах. Тому скоро, через пару днів, я починаю новий челендж, і якщо тобі цікаво, про які результати кажу і про що взагалі мова, підписуйся, я буду все розказувати майже кожного дня в своїх щоденних, майже щоденних відео відгуках.